2 роки назад ми купили ділянку з багатьма будовами. Будинок, літня кухня, хлів, туалет, гараж, ще один гараж. Ну, одним словом, дуже багато чого набудовано. І одну будівлю ми використали під новий будинок. Скажімо так, ми її перебудовуємо. А ось це, друзі, позаду мене йде другий будинок. Ми його хочемо зносити. Багато хто в коментарях нам запитував, чому ми його не перебудовуємо, чому ми не займаємося цим будинком, чому ми почали інший будинок ремонтувати, перебудовувати. Так от, в цьому відео ми вам хочемо його детально показати, розказати та зробити одну річ, яку ми за 2 роки ще ні разу не робили. Хочемо залізти на горище і подивитися, що ж там робиться.
Візуально, друзі, він виглядає непогано. Біла силікатна цегла, залитий гарно фундамент. Вікна, хоч і дерев'яні, але дуже культурно зроблені. Дах можна спокійно перекрити з цієї бляхи на щось нормальне. Але перше, що хочеться сказати, це про те, що в усіх наших будовах над вікнами немає жодної перемички. Ну, можливо, 2-3 є. І, відповідно, ми маємо ось таке. В старому будинку над вікнами вся цегла почала просідати. Попередні власники прийняли рішення підбити це все, підперти звичайними дерев'яними такими брусочками. Другий такий нюанс – це сам будинок, він йде не цегляний, а обмурований. Сам він дерев'яний. І скільки років цьому дерев'яному будинку ми і гадки не маємо.
Ділянка в нас іде газифікована, підведена електрика. Відповідно до цього будинку також і електрика, і газ були підведені. Ось тут труба від нового будинку, який ми зараз перебудовуємо, доходить до нашого якби старого будинку, який ми плануємо зносити. Бери і живи, як то кажуть, все зроблено, але йдемо всередину. Ну тут, в принципі, десь ринва була обірвана, вода текла прямо на підвіконня, повимивало цеглу, тобто вся ця цегла, якщо легенько стукнути, вона вся пообсипається. Ну, але то таке, воно все підмазується, все ремонтується, тобто на це навіть не варто зосереджувати свою увагу, це дурниця. Так. Будинок будемо обходити по колу і все детально вам, друзі, покажемо. Зараз ми зайшли в такий невеличкий коридорчик при вході в будинок. Залита підлога, стара плитка. Ось тут на підлозі в нас стіни поштукатурені. Ця стіна так само цегляна йде. Но, як в більшості добудов, от якщо є основний будинок і збоку зазвичай добудовують, в більшості випадків йдуть тріщини. Так само і цей будинок це не оминуло. Ось тут так само пішла по стіні тріщина. І доволі велика тріщина, що попередні власники видно, що вони тут заліплювали вже не знати чим. Ось, друзі, бачите, все тако повністю провалюється. І тут вже аж були ганчірками позатулений отвір, тому що повна халепа. І тут, напевно, оббите, це ж дерев'яна йде стіна, вона не обмурована і вона оббита якоюсь листом. Чи не фанера, це тоненька така називається, забув.
Ось.
Багато безладу тут ми вже зробили самі за ці 2 роки, тому що в більшості сюди все скидається, щось непотрібне. Толік робив майстерню, ми сюди і інструменти, і всякі там граблі, і лопати покидали. Але, друзі, сьогодні буде ексклюзивне цікаве відео тим, що будемо заглядати в кожен куточок, який ми раніше не заглядали.
Також в будинку, друзі, зроблено парове опалення. Там далі стоїть котел, ми до нього дійдемо, покажу. Ну а в коридорчику, бачите, стоїть батарея чугунна. До речі, ж старі, ці хороші батареї, її можна навіть забрати в новий будинок, я тобі скажу, пофарбувати.
Ні.
Що ні? Це хороша батарея.
<laughs> Ми не заберемо її в будинок новий.
Труби йдуть, пішли. Ну тут йде не через насос циркуляція води йде, а природне. Тому так труби йдуть, ну ми потім дійдемо. Гайда далі.
Я вам скажу чесно, тут мені дуже страшно ходити, тому що я ходжу по підлозі, але таке відчуття, що воно зараз просто провалиться.
Це я вам скажу, друзі, не відчуття, воно в принципі так і є. Тому що у нас є такі пакосники шелі, які пожерли підлогу, і по всьому будинку, якщо тут робити ремонт, в будь-якому випадку її потрібно міняти. Дошки ніби є, але от стукаєш, всередині дошка повністю трухлява. Бачите? Видно, що шелі поїли. В цих місцях вона взагалі провалюється.
В принципі, ти можеш і поскакати, а потім провалитися.
<laughs> Сама скаче.
<laughs> До речі, що я раніше цієї шафи не бачила, дивись.
Другий момент.
Тут є дзеркало. І знаєш, що таке дзеркало стояло в мене в дитячій кімнаті ще колись давно.
Нічого собі. Ну то заберемо його в свій будинок, будеш радіти.
І я постійно тут стояла і щось там видивлялася.
Ото будеш видивлятися в нашому будинку і цей шкаф заберемо нам в спальню.
Ну, його можна реставрувати спокійно. Опалення йде також в цю кімнату, друзі. Тут є дві батареї.
А це так само труба йде на опалення. Вікна дерев'яні, звичайні, рама зовнішня йде, але за рахунок того, що там встановлені бруски, мати рідна. Ви бачите все. Тут підлоги вже фактично немає. О, бачите?
<laughs> Вилазь звідси.
Зовні встановлені бруски і плюс цей, то воно, я не знаю, чи воно взагалі відкриється. О.
Ну, ти не те б'єш.
Вони не відкриються через те, що знизу ще й підмурована цегла так високо.
А
І воно впирається в цю цеглу, ці всі вікна.
верхня?
Верхній відкриється, напевно. О.
Ух ти!
Отак.
Оцього ніхто не робив.
<laughs> Щось новеньке, да?
Ну да.
Так, що в цьому приміщенні у нас цікавого є? Стеля звичайна, як колись робили стелі, балки йшли знизу. В принципі, ніби й нормальні, да? Але ми їх не перевіряли. Но, якщо придивитись, видно, що вони йдуть вигнуті. Вони всередині просівші і ось тако дугою йдуть. Чи вони всередині трухляві, чи ні, я вам сказати нічого не можу.
Зроби так, щоб ми зараз тут ще були під завалами.
Ага, ну коротше, друзі, балок тут, походу, нема.
Ага.
А ні, дивись. Бачиш?
Але не трухляві!
Ну, вони ніби вигнуті такі йдуть трохи.
Але не трухляві, і ти їх спортив. Не треба цього робити.
Я не спортив, вони були просто поштукатурені.
Наробив ти бардаку. Чи то, друзі, від сирості, чи це просто не знаю від чого, але їх повигинало добряче. Як нам казали попередні власники, що тут проживали пізніше вже квартиранти, які залили підлогу, і тепер вона виглядає якось ось так от. Чи це батарею прорвало, чи, можливо, був мороз, потім тепло. Я не знаю, друзі, але сталося як сталося.
Це ми вже, друзі, перейшли в наступну кімнату, де ми зберігаємо всяке барахло. Конвектори недавно знімали. Плюс блоки, які в нас залишилися з перебудови другого будинку. Це ми зберігаємо їх на коридорчик. Ось тут в кімнаті дуже добре видно, як вигнута балка йде. Одна вигнута, друга вигнута, добряче ще й так. І тут ще й, бачите, вона йде. Отут прекрасно видно, друзі, балку. Її фактично немає. Оце балка, яка йде,
Вона вся гнила просто.
підпирає, скажімо так, стелю, горище на ній тримається. Ось, її немає тут. Якщо ту балку я розбивав, вона в тому місці, де я розбив, живіша, то тут вже хана. По цих балках ще не знаю, я їх, чесно кажучи, навіть не хочу розбивати. Двірні проєми, друзі, вони йдуть, скажімо так, перекошені. Тобто будинок десь на сторону підійшов, що йому. І от навіть видно тут, по цьому, що воно трошки все це діло скошене. Ця стіна не сильно, але отут видно. Бачите, як стіна йде. Це треба, я не знаю, що з ним робити. Ну от, отут так випирає це все діло. Тоді вже починається стіна. В якому стані дерево, все остальне, я не знаю. Якщо шилі балки поїли, то можливо, що і стіни так само всі <laughs> сожрані. Тут так само зверху десь пішли відслоєння, чи що пішло. І доволі такі великі тріщини саме в цьому куті. Чи дах піднявся, <laughs> чи щось воно там перекрутило. Ну, ця сторона вся відійшла, видно повністю. Тут так само йде парове опалення, сюди заходить. Батарея одна чугунна, оскільки тут тільки одне вікно. Далі у нас є ще одна кімната, зал.
Чи зал, чи спальня, але, друзі, тут дуже добре видно, як перекусилися двері, точніше дверна рама. Оп! Бачите, да? Тут у нас, друзі, <laughs> мінвата, мінеральна вата. В мене це спогади від нашої літньої кухні, яку ми розбирали, точніше розбирали другий поверх повністю. І ось це виймали зі стін, Там були миші, там були просверлені мишами ходи. Тому в мене з нею дуже такі, знаєте, нехороші спогади. Тут, ну, прекрасно видно, як підлога пішла дугою. Просто зсередини її випрало назовні. Тут три вікна, відповідно, три батареї.
Ось це, напевно, сама більша кімната в будинку, але так само тут дуже добре видно, як балки дугою так само йдуть. Вони всередину просівші. Чи це від сірості, що сиро було, тому що довгий час в будинку ніхто не проживав. Чи це їх просто погризли шилі, і серединка балок із-за того, що немає пружності і міцності в них, просто отако прогнулися. Оце те саме ми зустрічали в нашому будинку, який ми перебудовуємо. Ми так само зносили повністю другий поверх разом з балками, там вони так само прогинались. І ми думаємо, що тут точно те саме, тільки там площа менша, менше треба було робити. Тут більше треба перекривати. Тут так само, друзі, бачите, пішла тріщина між балкою і стіною. Тобто, чому воно так відійшло, я не знаю. І ще й доволі така велика тріщина. Ми цю мінвату, що у нас тут лежить, планували використовувати в новому будинку на перекриття між першим і другим поверхом або на горище ізоляцію кинути. Ну, але так дивлюсь на неї, <laughs> вона страшна. Я, напевно, нікуди її не буду кидати, ми її просто викинемо і все. Ось так, це, друзі, наші три таких жилих кімнати. Далі йде добудова, там, де ми заходили, але вже в інші двері. Там типу кухня була такого плану. Хата закільцована, тобто ми в одні двері зайшли, іншими дверима виходимо. У нас тут так само все завалено барахлом всяких. Ой, дах десь підтікає, сюди протікає вода. Підлоги так само немає, повністю вона згнивша. Я вже тут ногою провалився. Стіна вся повністю поцвівша. Чи, можливо, утеплювати її потрібно, чи ще щось, ну, самі бачите, вона повністю цвіте. По цій стіні, як добудова, так само йдуть тріщини. Вона вся потріскана зверху, тобто видно.
Саме сюди, друзі, в нас і підведений газ. Тут стоїть така плитка, духовка, навіть я б сказала, непогана. І
Непогано, заберемо її до себе.
стоїть, що це таке оце?
Ну, це типу, якби ще одна піч на дровах, але так само вона і виступала в ролі котла. Тобто нею обігрівали будинок. Зараз вона, я не знаю, чи воно робоче. Ми колись хотіли її використати в наш новий будинок, але не знаю. Все, ця система ніяких насосів. От тільки проблема, що от в дверях скрізь під ногами йдуть ті труби, через які можна перечепитися, і воно, в принципі, <laughs> не естетично виглядає. В дверях.
Родзинка на торті – це наша піч. Подивіться, яка вона чудова. Колись попередні власники, як нам розказували, багато пекли і використовували цю піч по повній. Вже пізніше вони зробили піч у літній кухні, на даний час наш новий будинок, яку ми благополучно знесли, де вони вже пізніше все готували там. Там була просто прекрасна піч і не в такому стані. З комина, як бачите, підтікає і добре, вода все позмивала. Зараз ми маємо те, що маємо.
Тут так само є опалення, дві батареї присутні, тому що два вікна. Але, друзі, я вам скажу, що взимку тут реально живуть миші. І їх живе дуже багато. Ми коли от приходимо сюди, приходили, вікно заглядаєш, і ти бачиш, зразу тут <laughs> на підвіконні сиділа миша.
Далі, ось тут у нас йде кладовка за кухнею. Тут було заведено світло в будинок, тут залишився кабель мідний. Я, до речі, його хочу вийняти, бо там в гаражі собі кину світло. Павутиною все позаростало, тому що давно ми вже сюди не заходили. Так, і саме що цікаво, що тут видно навіть яка стіна в нас іде.
Тут я боюся ходити, реально.
Ця стіна, друзі, не поштукатурена. І видно, ось ідуть ось такі колоди. Ну, в принципі, дерев'яний звичайний будинок. В якому воно стані, чесно, не знаю. Тут ніби стукаєш, ніби живе. Якби не розвалюється все це. Але то тільки так, на перший погляд. Далі. Тут в нас іде під кладовкою. Що у нас тут кладовка, в принципі, невеличка. Не знаю, скільки тут квадратів. Під кладовкою йде підвал, типу погреб, щось таке. Дерев'яне перекриття. І він йде якби змурований, невеличкий. Зараз подивимося. Це, до речі, перший раз я туди буду залазити. Я там ні разу не був. Але мені стрьомно туди лізти. <laughs>
Будь обережний.
Нічого не обвалилося. Оп. Оп.
Тут прикольна драбина, можна її виняти, ні?
Лізеш, ні?
Ні.
Слимаків, до речі. Це все, що тут є, так слимаки. Балка перекриття, бачите, в якому вона стані. Я думаю, ще рік-два воно постоїть і, можливо, розсипеться, а може ще пару років постоїть. Так само ця, вона струхлявіла знизу. Стіна ніби непогана йде, і там зразу фундамент йде на перестінок. Вентиляція, невеличкий такий отвір вентиляційний йде з надвору, з решіткою, щоб всяка не позалазила живність. Ось такий невеличкий, друзі, підвал. В принципі, ми планували тут зробити щось типу погребу, але я дивлюсь, що він маленький, і ми просто в іншому місці змуруємо погреб і буде нам щастя. Ну, в принципі, я так поняв, що тут йшли металічні стелажі такі великі по довжині, і на ньому вже зберігалися всі продукти, там, все, що людям треба було. Їм такого вистачало, тому що на дворі був ще один погреб. Із-за того, що ринва обірвалася у нас на будинку, вода текла під той погреб, і там стіна, ну, коротше, він завалився. Тому фактично це єдиний погреб, який в нас є на ділянці. Ще один невеличкий підвал є в нашому новому будинку. Ми його там зробили для того, щоб воду завести, ну і там дрібне щось зберігати.
Зараз ми поліземо на горище, а з будинком, в принципі, завершено ось все, що тут є. Три кімнати, кухня і коридорчик.
Тобто з цього всього діла, що ми вам показали і те, що ми побачили, по ремонту цього будинку, при умові, що стіни в хорошому стані, але це ще під великим запитанням, це треба перевірити кожну дощечку. Тут вкласти треба дуже багато коштів. Ну, ми і в цей будинок вклали немало, але сюди б ми вклали, напевно, більше і були б сумніви в плані якості через те, що дерев'яна стіна все ж таки всередині. Цей будинок, який ми будуємо, він більш, як на мене, надійніший. Там немає дерева, там блоки, там цегла. І хай він менший по розміру, але зато я більш впевнений в ньому, ніж в цьому будинку. Ліземо на горище.
Вау, там щось є.
Ну, що тут можна сказати? Не знаю, залазь. Якщо не боїшся.
Там нікого нема.
Є два дракона, три динозаврика.
Ой-ой-ой.
Ти диви, щоб драбина не поїхала і ти носом не заорала.
Супер. Я вам скажу, друзі, класна тут гора. Коляска крута просто. Ми колись такою коляскою гралися в дитинстві. Подивись, яка вона крута. Я у шоці.
Ого. Супер.
Давай її вивеземо. Чого ж там воняє дохлятиною воняє вроді?
Унітаз ще є, дивись, не треба купувати.
Є бочка, є унітаз, є, дивися, для машини, бачиш? Такий як, да, трос.
Трос. Угу.
Каструля велика для варення.
Так, що можна сказати про ці? Крокви більш-менш живі. Оси, ну, в принципі, як в любому <laughs> в нашому жанрі, це, в принципі, нормальна тема для нашого будинку. Оси, шершні. Дерево, в принципі, оце все. О, мати рідна, тут ще й оси є, прикинь. Ну його в баню. В принципі, воно тут живе, тут не гниле, не бите. Є трошки поїджене, але воно, в принципі, все ціле. Оце все діло. На підлозі між поверхами, між горищем, я дивлюсь, тут глиною вони зробили, бачиш, утеплили будинок.
Ага.
Тобто такий шар сплошної глини. Це ти уяви, який тиск іде вниз. Тепер не дивно, чому вигнулись балки на першому поверсі.
Угу.
Глина важезна, вона давить все вниз. Навіть невеличка сирість була або слабкість балки, воно її просто прогнуло через вагу. Далі, що в нас там іде?
Просувайся далі. А далі, друзі, у нас просто розбиті яйця. 1, 2, там 3. Що тут роблять розбиті яйця, я не знаю.
Там обережно, бачила все. Тільки не чіпай їх, добре? Умивальник незрозумілий.
Я так зрозуміла, що це була одна робоча гора тут.
Так само, як і, в принципі, всіх людей.
Ну, ті гори не були так.
Всякий хлам зберігався тут і все. Незрозуміло, що це таке? Якийсь ящик. Незрозуміло.
Дивися, це для молока.
Совок є. Не знаю, що й цілий, напевно.
Клас!
Нічого собі.
Круть! Друзі, це самі круті совки.
Ну, в принципі, я дивлюсь, горище ще <laughs> ходити можна, не розвалюється.
Я тут буду ритися тепер точно. <laughs>
Да. О, бачиш, як йшло воно. Тут видно добре дошки по балках. І наверх вже глина накидана для того, щоб утеплення було, плюс як по блясі дощ б'є, то глина як шумоізоляція так виступала.
Дивись, там теж є оси, бачиш? А що це таке оце?
Це комен.
Ящик якийсь там.
Ящик з цибулею. І саме віконечко.
Ой, там просто капець. Дивись, яка тріщина велика.
Фронтон іде. Тут, в принципі, стовпчик змурований, так що воно кучі тримається. Але все рівно пішла тріщина, десь осадок пішов фундаменту. Так само перемичка над вікном, воно все потріскало повністю. Так, тут ящик. О, дивись, нам шпалери в будинок купувати не треба. Бачиш, що є. Ось такий собі візерунок. Гомель БПЗ. В ящику, напевно, хтось живе. Не будемо чіпати чуже житло. Ну, в принципі, все. Тут більш немає що робити. Добудова накрита мінватою. Повністю вся добудова, мінвата накрита.
Ага.
Ось таке то, друзі, горище в нас. В принципі, живе, горище ціле. За це переживати не треба.
Ой, тут ще й віник є, дивись, клас.
Боже милий, викинь той віник.
Ні, це мій. Дивіться, друзі. Це просто схованка.
<laughs>
Це одноразові мисочки, дивись, як їх багато.
Це не одноразові, це пластмасові.
Ну, пластмасові. А це, дивіться, стільки виделок і ложок. Клас. І ось мисочки гарненькі, як новенькі.
До речі, друзі, хто знає, що це таке? Тут якісь насіння, бачиш, зберігали.
Угу.
Але це для молока. Розумієте, це так колись сметану збирали.
Угу. Я знаю.
Відкривають, молоко стікає, і сметана вся залишається в цьому бетоні.
Да, але воно вже поламане. А ну тут подивись, що це таке.
Це,
Самогонний апарат.
може, щось незаконне. <laughs> Так, друзі, ваші думки в коментарях, що це таке?
<laughs>
Лінза.
Може щось молоти? А ну ні.
Ні, ліхтар, лінза.
Так там щось смердить, та може миша здохла.
А, це щось з фотографіями зв'язано, бачиш?
Вау, дивись, клас.
Чи плівку проявляти, чи що це робити? Незрозуміло. І це, напевно, щось вони... Щось для фотографії це апарат. Я думаю, хто, друзі, розбирається в всіх цих технологіях давнини, то скажуть, що це таке.
У нас там є ще ці, бачиш такі банки, що це таке називається та штука?
Ух ти!
Бачиш, скільки їх багато. Там можна вино домашнє робити, прикинь.
Перша думка — це вино, да, в тебе в голові? Так, каструля в нас.
Крута каструля, я тобі скажу. А там що? О, кріп, насіння кропу.
Йому вже 120 років. Ти думаєш, він ще живий?
<laughs> Я думаю, да.
В бочці вона пуста, нічого нема там.
Що там буде?
Маяковський. Нічого собі.
Таблиця Менделєєва – це якась фізика, да?
Фізика.
Фух. Я вам скажу, за 2 роки ми тут ще ні разу не були, для мене це дивно. Чому ми не додумались залізти на цю гору? Тут дуже багато крутих речей.
Так що, друзі, чи зекономили б ми кошти, зайнявшися б ремонтом цього будинку, це таке велике питання з багатьма знаками запитання, тому що ми не знаємо стан стін, ми не знаємо реальний стан перекриття. Одна балка точно така вже никудишня, її треба замінювати. Замінювати балку.
Я думаю, як одна не кудишня, то й друга теж не кудишня.
Якщо одна никудишня, да, як Аня каже, там будуть інші деякі теж никудишні. Це треба це все знімати, перекривати. Якби саме перекриття вроді непогане, можна було просто бляху змінити, знаєш. Стіни, електрика, підлога, це все по-любому, вікна замінювати. Тобто, чи виграли б ми щось по грошах, якби ми зайнялися реконструкцією цього будинку, ну, це дуже великий знак запитання. Ця будівля, вона менша в 2 рази по площі. Скажімо так, загальна квадратура внутрішня однакова в них іде, але взагалі площа стін, штукатурки там і все остальне, тут рівніші стіни на другому поверсі я мурував, менше піде.
Даху
Тобто, ну, мені здається, що сюди вкладень більше потрібно буде, ніж в цей будинок. Я не знаю.
сюди менше, ти маєш на увазі.
Сюди менше вкладень, ніж в цей будинок.
А ви, друзі, пишіть нам, як ви гадаєте, чи можливо щось з цим будинком старим зробити, можливо, його не потрібно взагалі звалювати і руйнувати. Якщо не бачили наші відео з будування нашого нового будинку, рекомендую вам перейти і переглянути. Там теж дуже був такий цікавий процес і ваління другого поверху, і будування нового, в якому зараз ми етапі теж дуже такий цікавий у нас зараз етап.
Ось такий, друзі, в нас старий будинок. Кому цікаво, там ще щось, то пишіть в коментарях, можливо, щось ми забули показати. Ну, в принципі, те, що ми побачили для себе, те, що ми розібралися з цим всім, ми от вам показали. І от на основі цього ми зробили висновок, чому ми зайнялися саме іншим будинком.
Дуже, насправді, було багато коментарів «Покажіть старий будинок». Ми показали, навіть завдяки вам залізли на горище вперше за 2 роки. Що плануємо робити далі?
Чесно кажучи, поняття не маю, <laughs> що плануємо робити далі. Закінчити цей будинок, переселитися, а далі вже собі планувати наступні етапи. Ну, з цим будинком поки що думка в нас валити його, повністю розбирати під самий фундамент, перевіряти стан фундамента і, можливо, на цьому місці вже зробити будиночок не дерев'яний всередині, а з блоків там, чи якось там інший. В плані літнього будинку, щось в плані літньої кухні з жилими приміщеннями якось так зробити, з піччю, з мангалом таким, чи як він називається, величезним таким, щоб там можна було всередині на вогні щось смажити. Ось такі, друзі, плани. Якщо вам, друзі, цікаво, як ми будемо ці всі плани втілювати в життя, підписуйтесь на канал та дивіться наступні відео.
А вам, друзі, дякуємо за те, що сьогодні були з нами, зробили таку екскурсію будинком. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім вам па-па!